Обов'язкову евакуацію запроваджують на Харківщині, а саме для жителів Кіндрашівської та Курилівської громад, це Куп'янський район.
І цю тему відстежує наша кореспондентка з Харкова Ірина Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, що відомо, як відбуватиметься евакуація?
Іро, із кількох людей потрібно вивезти подалі від лінії фронту?
Ігорю, Марино, вітаю. Найперше, чому взагалі було прийнято таке рішення? Куп'янський напрямок – це той напрямок, де зараз ведуться найактивніші бойові дії у Харківській області. І буквально кожен день там ці обстріли не припиняються. Вони не стали сильніше, але їх не стало менше. І тому, власне, було прийнято рішення військовою адміністрацією, що людей з цих населених пунктів, які знаходяться навколо Куп'янська, потрібно вивозити. Наразі мова йде про дві громади. Там зараз перебуває понад 3 тисячі людей, і майже 300 з них – це діти. І, власне, сім'ї з дітьми їх будуть вивозити в першу чергу з цих населених пунктів. Ми декілька разів знімали таку евакуацію, власне, із самого Куп'янська, з куп'янських сіл навколо Куп'янська. Людей привозять до Харкова, їх не залишають сам на сам зі своїми проблемами, їх поселяють до міських гуртожитків, місця для них завжди є. Тут одразу підключаються волонтери, які допомагають розібратися з документами і навіть речами на перший час. Тому навіть якщо ви от зовсім без нічого приїдете, вас з першого ж дня за вами будуть піклуватися і допоможуть оформити абсолютно там, наприклад, всі виплати. Також хочу наголосити, що це вже третя така обов'язкова евакуація з Куп'янського району, тому що, знову ж таки, обстріли там не припиняються. Ось така інформація. Марино, Ігорю.
Дякуємо. Ірина Антонюк з Харкова. Для жителів Кіндрашівської та Курилівської громад оголосили обов'язкову евакуацію.